Третя вже воєнна посівна триває в чотирнадцяти областях України. Навіть в районах, що наближені до зони бойових дій, попри постійні ворожі обстріли, аграрії намагаються встигнути з графіками сівби, щоб Україна була з хлібом. Так, зокрема, на Донеччині планують понад двісті тисяч гектарів засіяти зерновими, технічними та кормовими культурами. Аграрії Полтавщини вже сіють цукровий буряк, а на деокупованій Херсонщині – кавуни та помідори. Яка ситуація зараз на полях? Дивіться далі.
Запоминай, е, постави точку А, точку Б, нажимаєш С і їдемо.
Угу. А як не їде, треба трошки при...
Да, рулем туди-сюди, туди-сюди.
Угу.
Так, до посівної готується Марина. Вона поки що єдина жінка на агропідприємстві, яка готова працювати в полі. З вантажівки дівчина пересіла на трактор.
На дафі можу, там набагато простіше. На трактор є трактор, да, тут роботи. І роботи багато, і потрібно вчитися.
Опановувати новий фах Марина почала ще в декретній відпустці. Її дворічна Іринка чекає маму вдома, поки та працює у полі. Зараз у селі чоловіків майже не залишилось, тож жінки змушені давати лад усьому самотужки.
Вже жінки тепер будуть йти на допомогу в будь-якому випадку. Будемо як засвоювати ці професії.
Через війну агроколективи скоротилися вдвічі. Людей для роботи в полі не вистачає, каже фермер з Черкащини Олексій Васильченко.
Тоже, ну, подивимося, можу, в принципі, зробити, машину теж даже провести.
Його господарство займається комплексною переробкою рослинної та тваринної продукції.
Перші дні війни чотирнадцять відсотків хлопців, які підпадають під мобілізацію, відповів, зразу забрали. Маємо вже три загиблих. Зараз частину вдалося хлопців забронювати, але це повністю питання не вирішує.
В умовах війни та обмеженого людського ресурсу українські аграрії намагаються витримати довоєнні графіки посівних.
Як пізно розпочнеш, то не буде хліба. А потрібно чим раніше, тим, тим краще.
Близько сімдесяти шести мільйонів тонн зернових і олійних планують зібрати аграрії цьогоріч. Це на тридцять мільйонів тонн менше, ніж довоєнний період. Однак забезпечити продовольчу безпеку країни намагаються навіть фронтові області.
В межах п'яти-семи кілометрів від активних бойових дій все рівно виходять в поле. Чому? Тому що за ними колективи, якщо не буде ніякої роботи робитися, просто люди розбіжаться.
Загалом через бойові дії Україна втратила двадцять відсотків сільськогосподарських угідь. Частина полів, бідкаються селяни, поросте бур'яном, допоки триватиме розмінування. Тож подекуди люди, попри офіційні заборони, ризикують життям і виходять в поле сіяти.
Правобережна Херсонщина буде розмінована десь ну, приблизно за два роки. Аграрії намагаються працювати в полях, які ще е, Не до кінця обстежені саперами. Тому, на жаль, ми постійно отримуємо повідомлення про підрив фермерів та сільхозтехніки.
Гуманітарне розмінування потрібно прискорювати, каже Дмитро Бутрій. За його словами, кількість розміновувачів на Херсонщині збільшено в десять разів. Понад тисячу саперів щодня крок за кроком роблять поля безпечними. Але навіть при такій кількості саперів на розмінування піде кілька років.
три мільярди гривень в державному бюджеті дві тисячі двадцять четвертого року передбачено на компенсації аграріям за те, що вони розміновують самостійно свої сільськогосподарські землі. І фактично фермер або агровиробник може отримати до вісімдесяти відсотків вартості розмінування від держави. І це допомога безповоротна.
Загалом на підтримку агропідприємств у бюджеті закладено тридцять два мільярда гривень. Ця сума в півтора рази більше за минулорічну, каже Роксолана Підласа. За її словами, шість з половиною мільярдів гривень передбачено на реалізацію програм підтримки аграріїв. Є також кредитні продукти, але фермери не квапляться ними користуватися.
Треба переглядати політику держави в плані кредитування бізнесу, не лише аграрного, всього бізнесу. Тому що якщо ми будемо під великі відсотки давати кредити, то ми розуміємо, що цей бізнес не буде розвиватися. А ми сьогодні, якщо підтримаємо бізнес, завтра це повернеться нам сторицею.
Війна йде не лише на фронті, а й на продовольчому ринку. Через нестабільні ринкові ціни виробництво агропродукції залишається збитковим. Збитки аграріїв через війну продовжують зростати. І за підрахунками фахівців це понад десять мільярдів доларів. Втрати несуть не лише підприємства, що розташовані у зоні бойових дій, а й ті, що знаходяться у тилу. На зниження доходів впливає блокування кордонів.
Сировини повно, зерна повно, а е, ти його не продаси.
Наталка Андрощук, В'ячеслав Добровольський, телеканал «Рада», Марафон. Єдині новини.